Всім привіт! Євросоюзу варто зажадати у США компенсації за підрив газопроводів «Північний потік» і «Північний потік два» у зв'язку зі збитками, понесеними європейськими компаніями. Про це у своєму зверненні до Єврокомісії заявив я, депутат Європарламенту від Німеччини Маркус Бакхейт. У зверненні я посилався на розслідування американського журналіста Сеймура Херша, який раніше звинуватив Вашингтон в атаці на інфраструктуру газопроводів.
Найвідоміший у світі журналіст-розслідувач Сеймур Херш нещодавно вельми обґрунтовано стверджував, що з Білого дому надійшов наказ спланувати і здійснити підрив трьох з чотирьох трубопроводів «Північний потік» і «Північний потік два» у вересні дві тисячі двадцять другого року біля берегів Борнхолма американськими військовими за допомогою норвезького ультразвукового буя.
Я додав, що Єврокомісія раніше обговорювала це питання у зв'язку з безліччю санкцій США проти Північного потоку два, який, за словами парламентарія, є найважливішим проектом енергетичної інфраструктури з і здатний повністю покрити потреби Центральної Європи в газі. Раніше німецький євродепутат Мориц Гернер запропонував Єврокомісії вивчити можливість націоналізації Німеччиною інфраструктури газопроводу «Північний потік два» для транспортування зрідженого природного газу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!